6 жовтня церква у своїх календарях сьогодні згадує зачаття чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Йоана. Пише святий Амвросій, він прийняв початок благодаті скоріше як природу людську. Йоанн гідний того, що сам Спаситель дає свідчення його величі. Друзі, дорогі брати і сестри, у цей день, задумуючись над Різдвом Івана Хрестителя, вдумаємося і в те, що ніхто так насправді пророком не народжується, і ніхто не стає в народженні святим, а справді до дороги святості кожен дозріває. Просімо сьогодні в Бога, щоб і нам дозволив побачити дорогу нашої святості. І зробімо малий крок в сторону цієї святості.